Добрий день! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в 4 класі ми продовжуємо вивчати письмове множення і ділення. І сьогодні будемо знайомитись з алгоритмом письмового ділення, тобто пригадаємо послідовність ділення у стовпчик, а також пригадаємо множення в стовпчик. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з письмовим діленням та множенням, додам, з алгоритмом письмового ділення на одноцифрове число. Повторимо розв'язування задач на подвійне зведення до одиниці, на знаходження четвертого пропорційного. Тобто ми сьогодні, діти, повторюємо те, що вивчали раніше. Вам складно не буде, але будьте уважні. Налаштуємося на роботу, розімнемо наші оченятка. Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, 11 жовтня, класна робота, та напишемо каліграфічну хвилинку. Пропишіть один рядочок будь-яке трицифрове число, щоб у ньому сотні, десятки одиниці були різними числами. Працюємо, потім рухаємось далі. Отже, виконуємо завдання 2. Можете записувати завдання 2 у зошитку <clears throat> та записуємо перший стовпчик, діти, прикладів. Давайте згадаємо правила множення та правила ділення числа на розрядну одиницю. Знайдемо значення цих виразів та запишемо результат до зошитка нашого в клітинку. Дітки, якщо у вас немає зошитка в клітинку, займіть, будь ласка, новий, тільки обов'язково його підпишіть. Отже, 27 помножити на 10. Це, діти, виконується множення і ділення, до речі, не в стовпчик, а усно, адже ці прийоми простого множення і ділення ми з вами знаємо ще з 3 класу. 27 помножити на 10, що ми отримаємо?
270. 400 поділити на 100. Дуже легке ділення. Ми знаємо, що при діленні однакова кількість нулів, якщо вони є, скорочується, а 4 поділити на 1 тоді буде 4. 320 давайте поділимо на 10. Скорочуємо однакову кількість нулів, а 32 поділити на 1 буде 32. 2 помножимо на 100. Це як два рази додати по 100 буде 200. 7 помножити на 100, відповідно, 700. А 100 поділити на 100 буде 1. Записуємо два стовпчика. Відраховуйте клітинки правильно. Поставте відео на паузу і рухаємось далі. Записуємо, діти, завдання 4 з нового рядочка. І давайте виконаємо зараз письмово ділення в стовпчик. Перевіряти результат ми вже не будемо, хоч тут стоїть таке завдання, адже пришвидшимо темп нашої роботи. Ми просто поділимо в стовпчик. За потреби, діти, покладіть перед собою табличку, але щоб виконали правильно, будьте уважні. Перепишіть ці два приклади, і ми зараз почнемо їх аналізувати. Отже, почнемо аналізувати. 228 поділити на 6. Дивимося. 2 менше поділити на 6 більше ми можемо? Ні. Значить, ми беремо, діти, два числа, і в частці буде двоцифрове число. Ми визначили кількість чисел у частці. Ділене, дільник, частка – те, що ми знаходимо. Отже, дивимося, 22 поділити на 6. За табличкою множення на 6, що найбільше нам підходить і буде першим числом в частці. Так, нам підходить 3. Записуємо. 3. Перевіряємо множення. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 18 чітко пишемо під 22. Підкреслюємо майже на 3 клітиночки. Виконуємо спочатку віднімання. 22 відняти 18 буде 4. Пишемо 4, діти, де мають бути одиниці. Можемо поставити відразу відняти. Далі, діти, дивіться уважно. Ми 8 повинні знести в стовпчику такому, так, під 8. 8 зносимо до 4 сюди, у нас виходить число 48. Зверніть увагу, стовпчик у нас з'їжджає в праву сторону. Адже в багатьох є помилки, що у вас стовпчик не з'їжджає, і ви пишете, виходить неправильно. 48, до речі, поділиться на 6 націло. Оскільки беремо? По 8. Перевіряємо. 8 помножити на 6 дорівнює 48. 48 пишу під 48, підкреслюю на дві клітинки, віднімаю 0.
Отже, 228 поділити на 6 дорівнює 38. Виконуємо наступне ділення. 912 поділити на 3. Дивимося, 9 на 3 ділиться? Звичайно, ділиться. Оскільки візьмемо 9 поділити на 3? 3. Отже, діти, якщо перше число ділиться, значить ми беремо кожне число по одному, і в частці, до речі, буде раз, два, три числа. Перевіряємо. 3 помножити на 3 буде 9. 9 підпишу під 9, підкреслюю на дві клітинки, на одну для чисел, одну для того, щоб знести. 9 відняти 9 буде 0, ми не пишемо тут ніколи 0, 0 пишеться лише в кінці виконання ділення в стовпчик. Далі зносимо одиничку. У нас не було що віднімати, ми зносимо одиничку. Тепер дивимося, яка у нас вийшла цікавинка. 1 менше ми зможемо поділити на 3? Ні, ми не можемо, діти. Тому ми повинні знести ще одне наступне число. Але оскільки це число 1 не ділиться на 3, ми ставимо тут у частці 0. Тобто в нас не вистачає, в нас буде 0 десятків у частці. І потім лише зносимо наступне число 2. Запам'ятали, у нас такі вже ділення в стовпчик були. Отже, 12 поділити на 3, по скільки беремо? По 4. Перевіряємо. 4 помножити на 3 буде 12. 12 пишемо під 12, підкреслюємо лише в кінці, ставимо 0. Працюємо далі. Записуємо в зошитку наступні два приклади в стовпчик для ділення. 343 поділити на 7 та відступаємо у п'ятій клітинці, пишемо 916 поділити на 2. Записуємо і працюємо у зошитках. Що ж, дивимося. 343 поділити на 7. Дивимось. 3 менше число ділиться на 7? Ні. Це означає, що ми відразу беремо два числа і в частці буде 2 числа, а не 3. Так, беремо 34. 34 ділимо на 7. Пригадуємо табличку ділення на 7. Що нам найбільше підійде для того, щоб поділити на 7? 34. Так, оскільки ми візьмемо помножити? Ми візьмемо по 4. Перевіряємо. 4 помножити на 7 буде 28. Записуємо 28. Виконуємо віднімання, підкреслюємо майже на 3 клітинки. Тут чуть-чуть не доводьте, щоб не було такої у вас ямочки, скажімо так. Можна, діти, ось тут не доводити зверху просто, а можна ось тут не доводити. Тобто є два таких міні-лайфхаки для вас, способи в записі. Отже, тепер ми можемо виконати віднімання. 34 відняти 28 буде 6.
Віднімаємо, зносимо 3, адже 3 ми зносимо, адже це почергове зношення. Знос почергове чисел. Отже, 3 пишемо під 3, стовпчик рухається в праву сторону. Звертайте увагу. Дівчата і хлопці, хто писав один стовпчик, я вам давала зауваження, це неправильно. Ми в школі виконуємо все чітко, розписуємо клітинка в клітиночку, стовпчик під стовпчиком, число під числом. Пишемо все правильно. 63 поділити на 7 ділиться націло. Пригадуємо табличку, підставляємо. Буде по 9. Перевіряємо, 9 помножити на 7 дорівнює 63. Підкреслюємо, в кінці виконуємо віднімання 0. Виконуємо наступне ділення в стовпчик. 916 поділити на 2. 9 ділиться на 2. Так, в частці буде 3 числа. Давайте швидше працювати. Так, 9 поділити на 2. По скільки приблизно візьмемо? По 4. Перевіряємо. 4 помножити на 2 буде 8. Підкреслюємо на дві клітинки, виконуємо віднімання. 9 відняти 8 буде 1, зносимо 1. 11 поділити на 2. Приблизно по скільки візьмемо, націло не поділиться, але якщо ми візьмемо по 5, 5 помножити на 2, не забуваємо ставити віднімання, буде 10. Підкреслюємо на 3 клітинки, виконуємо віднімання. 1, 11 відняти 10 буде 1. І дивіться, 6 зносимо в стовпчику під 6. Віднімаємо, ділиться націло, беремо по 8. 8 помножити на 2 буде 16. Підкреслюємо на дві клітинки, в кінці ставимо 0. Запишіть, будь ласка. Виконуємо завдання 5, виконуємо множення письмово, без перевірки результату. Записуємо відразу 402 поділити на 2 та 76 поділити на 9. Записуємо швиденько, за потреби ставте відеоурок на паузу або перемотуйте. Записали. Перевірте, чи у вас правильний запис, швиденько множимо. І так, 2 множимо на 2, що буде? 4. 2 помножити на 0 буде 0. І 2 помножити на 4 буде 8. Діти, множення легке, довго не аналізуємо. Головне знати табличку множення. Ну і ділення, якщо в нас ділення в стовпчик. 76 поділити на 9. 9 помножити на 6. Що в нас буде? 54, так? 9 помножити на 6 буде 54. Що ми робимо? 4 пишемо. Перепрошую, 5, діти, запам'ятовуємо. Можна написати олівчиком або запам'ятовуємо, тому існує слово запам'ятовуємо. 9 помножити на 7. Що в нас буде? 9 помножити на 7 буде 63 і 5 пам'ятали. 63 додати 5 Дорівнює 68. Записуємо 68. Показую запис виконання на дошці, діти, та, до речі, перевірка. Ми знаємо, що перевірку ми завжди виконуємо протилежною дією. На наступних уроках, уроках в школі, ми матимемо більше часу приділити цьому увагу. А зараз поки що пригадуємо і, можливо, до кінця тижня на одному уроці теж попрацюємо. Отже, якщо ми 402 множили на 2, ми отримали 804, то перевірка буде діленням. Ми повинні 804 поділити на 2. І якщо ми отримали 402, значить все вірно. 76 помножити на 9, ми отримали 684. Щоб зробити перевірку, треба 684 поділити на 9. Ось ви бачите запис. Зверніть увагу, особливо запис ось у цьому, діти, перевірці прикладі, так, ділення в стовпчик. Дивіться, скільки тут 0. Ми 0 навіть відняли, не записуємо, і 0 знести не можемо. Він ніби в нас переходить сюди. Тому оцей 0, він не зникає, він переходить сюди. Така цікава перевірка. І далі, дивіться, 4 зноситься під 4. Не тут, де 0. Зверніть увагу і уважненько завжди правильно пишіть. А 4 під 4. Далі підібрали, відняли, знесли 4 під 4. І далі 54 ділиться на 9 націло, буде 6. 6 помножити на 9 – 54. В кінці 0. Дивіться, завжди в кінці 0 у стовпчику буде завжди там, де був останній, точніше там, де було останнє число. Ось, ви також теж це можете побачити. Перевірте, чи все записано, і рухаємось далі. А зараз поставте відеоурок на паузу і самостійно виконайте множення у стовпчик. 124 помножте на 8 та 69 помножте на 7. Будь ласка, виконайте самостійно і рухаємось далі. Ну і останнє завдання на сьогодні, діти, ми з вами розв'яжемо задачу. Обернену виконувати вже не будемо. Послухайте, будь ласка, умову та розглянемо скорочений запис. На етнічному фестивалі 6 ткаль за 5 днів виготовили на ручних верстатах 150 метрів полотна. Скільки метрів полотна виготовляла одна ткаля за день, якщо всі ткалі працювали з однаковою продуктивністю? Діти, етнічний фестиваль – це фестиваль, скажімо, з чогось такого народного, нашого етнічного українського, яке було поширене, точніше, і одяг, і побут багато років тому.
А ткалі – це ті діти, що виготовляли на верстатах саме полотно для одягу майбутнього. Так? Отже, 6 ткаль, ми бачимо скорочений запис, за 5 днів виготовили 150 метрів полотна. Нам треба знайти, скільки метрів полотна виготовить одна ткаля за один день. Отже, як ми будемо мислити спочатку? Ми бачимо в скороченому записі, що 6 ткаль за 5 днів виготовили 150 метрів. А давайте знайдемо, скільки метрів 6 ткаль виготовлять за один день. Як це зробити? Потрібно 150 поділити на 5. Тобто ми всю довжину полотна 150 метрів ділимо на 5 днів. Адже 6 ткаль 5 днів виготовили стільки метрів. Тому ми знайдемо, що 30 метрів – це одна ткаля виготовила, один день працювало 6 ткаль. Отже, тепер ми можемо визначити, так, скільки метрів полотна виготовляла одна ткаля за один день. Так, якщо за один день 6 ткаль виготовляли 50 метрів. Як ми можемо це зробити? Ми повинні, діти, 60, так, метрів поділити на 6. І ми дізнаємося, що 5 метрів виготовляла одна ткаля за один день. Вираз я вам залишаю на слайді і запишемо відповідь. 5 метрів полотна виготовляла одна ткаля за один день. Запишіть, будь ласка, всю цю задачу, скорочений запис, дії, вираз та повну відповідь. За потреби поставте відео на паузу та попрацюйте ще раз. Адже діти, в цій задачі навіть такі особливі слова, які ми дуже рідко використовуємо в своєму мовленні. Працюємо. Ну і на кінець уроку для вас знову невеличка самостійна робота. Можете писати вже на завдання 7 чи завдання 6, дивіться, яка у вас була остання послідовність. Знайдіть, будь ласка, значення виразів на ділення і множення в стовпчик, що ви зараз бачите. Попрацюйте, поставте відео на паузу. Хто дуже бажає, і в мене великий розумашечка чи велика розумашечка, можете письмово також зараз виконати множення у стовпчик. 73 помножити на 9, 321 помножити на 3. Якщо бажаєте, попрацюйте самостійно в робочому зошитку. А наш урок, діти, добіг кінця. Не забудьте виконувати вправи після кожного відеоуроку, після кожного заняття, або ж робіть це під час, якщо ви втомилися. Не забувайте розминати своє тіло. Бажаю вам успіхів, до побачення, мої хороші!